Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт! Христос ся рождає! З Новим роком!
Меланія, по-перше, ти сказала мої слова, а по-друге, навіщо тобі склянка води?
Ой, пробач, це по-перше. А по-друге, у нас сьогодні дуже цікава тема – стихія вода.
Через те ти вирішила викликати справжню бурю у склянці води?
Саме так, дивимось анонс. З болота, з озера чи з льодовика шлях води. Вогонь чи вода? Яка стихія сильніша? Вода з підземелля. Або що таке джерело? Вузька і довга вода. Або річка. Вода, що втратила зв'язок зі світом. Ну і, звичайно, що ж таке море і океан? Чим відрізняється і хто там живе? Програма буде освіжаюча. Дивіться.
Меланія, звідки береться вода?
З крану.
А в лісі?
З озер, річок та джерела.
А звідки береться вода в озерах, річках та джерелах? Звідки вода, питаю?
Та не знаю я. І взагалі, дай спокій. У сюжеті Дарини Попко будуть відповіді на усі твої запитання.
Чудово, хоч хтось знає.
От склянка води. А цікаво, який шлях вона пройшла для того, щоб опинитися у моїх руках. Привіт! Мене звати Даринка Попко, і наша велика програма розпочинається з мого сюжету про шлях води. Давайте дізнаємося про це більше. Не гаймо ні секунди. Починаємо. Шлях води – це частина великого кругообігу в природі, який називається водним циклом. Це насправді дивовижна історія постійного руху, зміни форми і повернення до витоків. Зараз я розкажу більше, як виглядає цей процес. Джерела – це ті місця, де вода піднімається на поверхню з водоносних шарів. Джерела можуть утворитися через дощ або через танення льодовиків. Це чиста вода, яка збирається в ґрунті чи в горах, і звідси починає свій рух. Вода з джерела збирається в маленькі потічки. Потічки збиваються, біжуть через ліси, долини чи поля, підживляючись дощами і нанесенням снігу. Їх часто називають живими артеріями природи, адже вони несуть воду далі. Декілька потічків зливаються в одну річку. Річка може бути маленькою, ніби струмочок, а також може бути великою, як Дунай чи Дніпро.
Річки стають головними транспортними шляхами води. Вони наповнюють водою рослини, тварин, ґрунти, людей і міста. Ех, як би все ж таки було б добре, якщо б у Львові була б річка. На своєму шляху річка може впадати в озеро. Це природня ємність, де вода накопичується. Тут вода може настоюватися, випаровуватися під дією сонця або ставати домівкою для багатьох видів рослин і тварин. А завершує свій шлях річка, впадаючи в моря та океани. Коли річка впадає в море, то вода стає солоною та її не можна вживати. Коли в океани, то все відбувається так само. А під дією сонячного світла вода з озер, річок, морів та океанів випаровується в поверхню та перетворюється у водяну пару. Там вона утворює хмари, які під впливом вітру можуть переміщатися на тисячі кілометрів. Коли хмари охолоджуються, вода повертається на землю у вигляді дощу, снігу чи граду, а дощова вода просочується в ґрунт, стає підземною водою і знову потрапляє до джерел. Таким чином цикл замкнутий і вода постійно знаходиться в русі. Цей процес триває мільйони років, і завдяки ньому Земля далі може продовжувати розвиватися. Та й, відверто кажучи, завдяки цьому ми можемо жити. А на цьому уже час завершувати. З вами була я, Даринка Попко. До зустрічі через тиждень. Па-па!
Софійко, тепер у мене запитання, які стихії ти знаєш?
Вода, земля,
А ще?
небо.
<laughs> І хмарки, і сонце.
Ну, Меланія, кажи вже, я бачу, що ти знаєш.
Вода, повітря, земля, вогонь. Цікаво, хто їх придумав?
100% китайці. Вони все вигадують.
А от і ні. Дивіться сюжет.
Ви знали, що найбільша крапля дощу була зафіксована у США? Її розмір був 10 сантиметрів, а найбільша градина впала в Бангладеш. Вона важила цілих 2 кілограми, уявляєте? Христос народився! Мене звати Ділбер Хачіва, і в моєму сюжеті буде багато най-най та цікавих фактів про воду. Погнали!
Вода – це стихія, яка супроводжує все живе на землі. Вона займає понад 70% поверхні нашої планети і становить основу життя. Без води не можуть існувати ні рослини, ні тварини, ні людина. Ця стихія має надзвичайну силу. Вона здатна створювати і руйнувати, бути лагідною і грізною.
Найпопулярніший факт про воду, який відомий нам ще з шкільних парт, це те, що людина складається більш ніж на 70% з води. Також ви знаєте, що для міцного здоров'я, краси та стрункої фігури потрібно щодня випивати 2 літри води.
Для задоволення основних потреб людині необхідно від 20 до 50 літрів води в місяць. Чималі цифри, правда ж? А ще здавалось, що ще може складатися з води настільки, як людський організм. А між тим, кавун на 93% складається з цієї речовини, а медуза на 99%. Уявляєте?
Ми знаємо, що вода буває у рідкому, твердому та пароподібному стані, однак вчені змогли виділити 14 твердих станів і 5 рідких. При цьому дивно, але факт, що гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна. Оце так, правда?
До речі, ви коли-небудь задумувались, чому лід у воді не тоне? Вся річ у тім, що його щільність вища, ніж у самій H2O, а рекордсменом за запасом льоду вважаються полярні шапки полюсів земної кулі. І не можу не додати, що найменший айсберг тане майже 10 років.
Що ще потрібно знати про воду? Вона не молода. Так-так, вам не почулося. За підрахунками вчених з Інституту Вернадського разом з вченими з Німеччини та Франції, вік води становить ще понад 3 мільярди років. Вода у цій склянці могла впасти з неба всього лиш декілька днів тому, але вона стала свідком динозаврів.
Вода насправді дуже сильна стихія. Вона формує ландшафти, живить ґрунт, дає змогу існувати річкам і океанам. Разом з тим повені, цунамі чи сильні зливи показують, наскільки могутньою може бути ця стихія. Вода також є символом очищення, мудрості й сили змін. У багатьох культурах вона вважається священною, а обряди з водою – символом нового початку.
Пам'ятаєте, коли я почала тільки розповідати про воду, то нагадала, де впала найбільша крапля дощу. А тепер продовжу. Найтриваліший дощ ішов в Індії. Злива була 2 години без перерви. На цьому у мене все. З вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!
Природний вихід підземних вод на денну поверхню або під водою.
Це що?
Це джерело. Ще тут написано, що джерела найбільш поширені в Карпатах.
Ну, це ж в Україні. А от в Ісландії вони ж на кожному кроці.
Зараз почуємо і побачимо. Дивимось.
Чи чули ви колись таку фразу «Ця вода з джерела така добра»? Зазвичай так кажуть саме про джерельну воду. Але ж чому саме вона така смачна і чудодійна? Всім привіт! Мене звуть Вікторія Кіт, і зараз я все поясню. А почнемо ми з того, як утворюються джерела.
Вся вода, яка витікає з джерела, випала колись на землю в формі дощу. Дощова вода має властивість вбиратись і проникати в скельний ґрунт через тріщини. Звісно, якась частина опадів все ж залишається на поверхні, випаровується в атмосферу і живить кореневу систему рослин вологою.
Більша частина опадів, на яку впливає сила тяжіння, йде вглиб ґрунту настільки, наскільки дозволяє природа. То як же утворюється джерело? Це відбувається тоді, коли вода знаходить вихід через отвір, який знаходиться нижче водоносного шару.
Це пояснює, чому багато джерел знаходиться в низинах або долинах. Джерело підпорядковується законам фізики і природній силі тяжіння, витікаючи зверху вниз. Для деяких струмків джерелом є вода з водоносного шару. Діють вони цілий рік і носять ім'я постійний.
Також є джерела, які діють лише в сезон дощів, коли підвищений рівень води. Такі джерела називають пульсуючими.
Через те, що вода з джерела приходить через скельний ґрунт, вона збагачується такими мінералами, як сірка або вапно. Джерело води з підвищеним вмістом мінеральних солей називають мінеральним. Така вода дуже корисна для нашого організму.
До речі, у районах вулканічної діяльності вода нагрівається при високих температурах скельних порід, так і утворюється термальне джерело. Найпопулярніше термальне джерело – Блакитна лагуна в Ісландії. Це теплий басейн блакитного кольору.
Джерела часто згадуються в легендах і казках. Наприклад, у слов'янських міфах джерела асоціюються з духами природи. Також всі думали, що джерело – місце чистої священної води, яка могла зцілювати хвороби та дарувати здоров'я. Люди часто приходили до джерел з проханням про допомогу або дякували за зцілення.
Як то кажуть, кожна велика річка починається з маленького джерела, і це правда. Наприклад, джерела Альп є початком великих річок, таких як Рейн і Дунай. На цьому я вже буду завершувати. З вами була Вікторія Кіт. Па-па!
Дніпро.
Що Дніпро?
Річка, тепер ти називаєш річку, яку знаєш.
Дунай?
Стрий.
Стрий – це місто.
І річка теж, як Міссісіпі.
Міссісіпі – це штат в Америці. І річка.
Ой, всю гру зіпсувала.
Ну не ображайся.
Ну, я ще подумаю, поки сюжет буду дивитися.
Тече річка невеличка через гори, через гай. Ви чули цю пісню, правда? Насправді у нашій країні чимало дуже гарних річок. Чого вартий лише наш Дніпро. А ще кажуть, якби річка була й у Львові, то місто було б точно ідеальним. Але чи справді її там немає? Всім привіт! На зв'язку Марія Мандзій, і ми починаємо. Отож розпочнемо з того, що я розповім вам про найдовшу у світі річку. Це Ніл. Вона така велика, що простягається через багато країн в Африці. А от Амазонка – річка-гігант. Вона переносить стільки води, що її вистачило б, щоб напоїти всіх-всіх людей на землі. Насправді річки дуже важлива частина нашої екосистеми, і можна сміливо говорити, що вони виліплюють землю. Річки можуть робити гори нижчими, утворювати долини та навіть великі ями, як великий каньйон у США. А ще є підземні річки, вони течуть під землею, а не зверху, як звичайні. До речі, одна з таких річок прямісінько під нами – це річка Полтва. Чимало річок у сучасному світі, на жаль, забруднені, однак деякі з них відновлюються. Не без допомоги людей, звісно. Річка Темза в Лондоні колись була такою брудною, що там не було риб, але тепер вода у ній знову чиста. Я вже говорила про найдовші та найповноводніші річки, а тепер час коротких. Найкоротша у світі річка має довжину 61 метр. Це навіть менше, ніж футбольне поле. Також річки нерідко змінюють свої дороги. Вони можуть текти в одному місці, а через декілька років змінювати напрямок. Споконвіку річки були дуже важливі для людей. У давні часи люди будували міста біля річок, бо там була вода для пиття, риболовлі та зрошення полів. І нині водою з річок зрошують ґрунт, а це робить його родючим для рослин. Річки приносять пісок, мул та інші корисні речовини, які допомагають ландшафту, і вони очищають природу, забираючи зайву воду після дощів.
А ще світло у нас є також завдяки річкам, а точніше їхнім течіям. Ви ж знали, що водосховища і греблі перетворюють енергію течії в електрику? Крім того, річки були і залишаються важливими транспортними шляхами. Наприклад, багато товарів перевозять річковими баржами, і це дуже вигідно. А тепер повернемось до потічків. Це маленькі річечки, вони теж важливі, бо дають воду рослинам і тваринам. До речі, вони часто течуть скоріше за річку, через те, що мають менше води, а їхній шлях пролягає через крутіші схили. До речі, водоспад – це також річка. Щоправда, вона тече, а точніше падає вниз. Ви колись бачили Ніагарський водоспад? Це ж така краса. Ех, я оце вам розповіла і вже захотіла, аби пошвидше літо прийшло та до якоїсь річки гайнути. А це була Марія Мандзій. Па-па!
Меланія, що більше дивлюсь, то більше захоплююсь. Стільки всього цікавого.
Так, вода дуже загадкова стихія. Від неї залежить все живе на землі, але вона може і зруйнувати все.
Ти, напевне, про шторм та цунамі? Так, вода може бути страшною. От чому я люблю великі та красиві озера.
Шторм може бути і на озері, але у маленькій калюжці шторму точно не буде.
Озера – звична багатьом із нас частина пейзажу. Погодьтеся, що дуже приємно спекотнього літнього дня погулятися на травичці біля водички, а взимку окунутися в ополонку. Але чи знали ви, як виникають озера? Якщо ні, то я це швидко виправлю. А мене звуть Злата Цимбаліста. Привіт!
Озера утворюються, коли на землі з'являються природні заглиблення, в які збирається вода. Це може статися по-різному. Наприклад, багато озер з'явилися, коли великі льодовики розтанули і залишили після себе ями, які заповнилися водою. До речі, саме так утворилося багато озер у горах.
А буває так, що озера утворюють річки. Так, все тому, що річка змінює свій шлях, і частина води залишається у старому руслі, утворюючи озеро. Або ж вулканічні озера. Коли вулкан вибухає, на його місці утворюється кратер, куди потім збирається дощова вода.
Тепер про більш масштабні причини. Одна з них – це рух земної кори. Великі зсуви землі можуть створювати западини, які заповнюються водою. Ну і ми, люди, теж створюємо озера. Вони, щоправда, будуть називатися штучними. Це відбувається, коли, наприклад, ставлять дамби на річках і вода накопичується в одному місці.
Найбільше озеро у світі – це Каспійське море. Не дивуйтеся з назви, все тому, що це озеро настільки велике, що нагадує море. Воно знаходиться між Європою та Азією і займає понад 370 тисяч квадратних кілометрів. Щоб ви розуміли, це більша частина території України.
До речі, якщо вам кажуть озеро і ви одразу уявляєте прозору водичку, то забудьте і уявіть кольорову. Ага, озера бувають кольоровими. Не вірите? Наприклад, озеро Редба в Сенегалі має рожевий колір через спеціальні водорості.
А ще озера можуть зникати. В Африці озеро Чад колись було величезним, але через зміну клімату і використання води воно майже зникло. Найвище озеро – це Тітікака, розташоване в Південній Америці в Андах.
А Бребенескул – найбільш високогірне озеро України. Розташоване воно на схилі Чорногірського хребта Карпат. Щоб побачити цю водойму, слід піднятися на висоту 1801 метр. Однак туристів це не зупиняє, і на березі озера частенько встановлюють наметові табори. Бребенескул за його форму ще називають синім оком Карпат.
А найглибше озеро України – Світязь, від поверхні до дна 58 метрів. І це, уявіть, учетверо глибше від Азовського моря. А на цьому у мене все. З вами була Злата Цимбаліста. Бувайте!
Нарешті ми поговоримо про моря і океани, і я дізнаюся, яка між ними різниця.
Розмір?
А от і ні. Взагалі кажуть, що море – це частина океану. І як їх тепер розрізняти?
Дійсно, вода плюс вода дорівнює вода. Багато води.
Кажуть, що в океані вода солоніша і що там інші риби живуть. А чого вони не перепливають в море? Зараз голова закипить.
Все, Меланія, давай дивитися сюжет.
Скільки стихій ви знаєте? А яка з них найсильніша, найнебезпечніша? Відповідь: стихій лише 4. А найсильніша, найпрекрасніша, найнебезпечніша – це кожна з них. Але сьогодні ми поговоримо про бурхливу, лагідну, життєдайну, а часом навіть смертельно небезпечну воду. Привіт-привіт! Мене звуть Аріна Петроченко. І сьогодні ми говоримо про найбільших представників водної стихії – моря і океани.
Для початку розберемось, де починається море, а де океан. Чим вони відрізняються? Отже, все досить просто. Море – це частина океану, але є умова. Море буде називатись морем, якщо воно відділене суходолом, островами чи підвищенням дна того, що десь там, під водою. Також море може і повинно відрізнятись складом води.
Менш солоне або більш солоне, прозоріше, тепліше чи холодніше. Також море відрізняється від океану своїми течіями і підводними мешканцями. А що ж таке океан? Вікіпедія пише, що це частина світового океану, відділена материками, а також має самостійну циркуляцію, тобто рух води. А ще океан найглибша з усіх водойм світу.
Морська і океанська живність чимось схожі. Єдине, в океані сильніший тиск води. Відповідно, глибоко на дні океану живуть різноманітні мешканці. Якщо зануритись на 70-80 метрів, то зустрінете безліч риб, камбалу і навіть білого кита. На глибині 100-200 метрів живуть касатки і морські леви. В сутінковій зоні, а це майже 250 метрів під водою, живуть морські птахи і чудернацькі котячі акули.
1000 метрів від поверхні океану. Починається опівнічна зона. Сонячне світло туди не потрапляє. Але це не заважає океанському страшку, знаменитій рибі вудильник. А що ж там далі? Глибоко-глибоко. А там живуть залишки Титаніка. Ні, я не жартую. На глибині 3800 метрів лежить відомий лайнер.
Найдивніше те, що деякі живі організми можуть жити у повній темряві і холоді на глибині більше 8 тисяч метрів. Є чимало легенд про дивних мешканців океанського дна. Про моря таких міфічних історій трошки менше, адже глибина моря не більш 2000 метрів. А от океанське дно може сягати 11 тисяч метрів.
Я думаю, ви чули про Маріанську западину або Маріанський жолоб. Так, це він такий глибоченний. Хтось із дослідників каже, що його глибина 10 тисяч метрів, а хтось 11. Хтось вірить, що там живуть чудовиська. А хтось, і це не жарт, знайшов там невідомий вірус на глибині 8900 метрів. Ну, хай там і залишається, ще тільки нового вірусу нам тут не вистачало.
А зараз досить говорити про те, що під водою. Давайте поговоримо про те, що над. Саме воно, точніше він, дає таку силу цій стихії. І це вітер. За потужністю вітри розділяють на бриз, шторм, ураган і тайфун. Відповідно, бриз – це приємний вітерець на морі чи в океані. А от шторм – це вже вітер, що мчить зі швидкістю 20 км на годину. Ураган – до 120 км на годину. А все, що більше – це вже тайфун.
До слова, майже завжди усі ці урагани і тайфуни отримують окремі назви. До прикладу, ураган Ірма чи Катріна. Адже усі ці вітриська у парі з водою наробили стільки шкоди, що точно заслужили на окреме ім'я. Тому найкраще, коли на морі чи в океані повний штиль. Це відсутність вітру. Бажаю вам і в житті сонячних, теплих і спокійних днів. Без урагану і нарешті без війни. А з вами була я, Аріна Петриченко. Па!
Дуже швидко промайнула наша програма. Можна сказати, прохлюпала.
Сподіваюся, ми вам трішки розповіли про чудотиво, яке покриває 70% нашої планети.
А ми ще повернемось до цієї програми. А я вам кажу па-па!
З вами була Меланія Прокопчук та Софія Абрамчук. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!
Па-па-па-па!